Ну що ж, друзі, центральний матч тринадцятого туру у нас, який ми анонсували вже протягом дня, Хелсгруп Фієста. У нас на половині поля команди Фієста. Капітан команди Хелсгруп навішує в карний майданчик. Там Голубей грає на виході чітко. Устименко вперед закидає. І кутовий буде для команди Фієста. Кутовий, перший кутовий для команди Хелсгруп. Простріл, і це гол. Втратили пильність гравці. При розіграші кутового Ігнатов втратив. Кутовий, перший кутовий для команди Хелс. Дає пас на партнера, на Харченка. І грубо зіграв Харченко проти Устименка, отримує жовту картку відразу Харченко. І поштовхом зіграв Сухоцький ззаді. Васина Бойка, втрата в центрі поля може призвести до контратаки від Хелсгруп. І Красіков знаходився по карний майданчик, там удар від Устименка, але перехоплення йде від гравця Хелсгруп. І завер... Помиляється трохи Фієста, що зараз в перебуванні можна було спокійно виходити в контратаку, удар по воротах, і це не такий. Джерепа б'є, і м'яч повз ворота проходить. Цікавий матч, в швидкому руслі проходить він. Швидкий перебіг повії, там Примачук випригує і, і це гол. Незграбні дії, але офсайд показує. Арбітер був, знаходився в офсайді. Боярчук, удар. І який прекрасний сейв від голкіпера Фієста. Закидає вперед на Харченка. Який яскравий прохід. І стійку попадає. Не вдається відверто Денису сьогодні. І знову в грі голкіпер. Зоді.
Тавакалян, удар по воротах і м'яч у голкіпера команди Фієста. Заслабкий удар був від Семенич. Е, виходить на Красікова. Зупиняє Красікова і це гол. Від Красікова. Гарний прохід. І два нуль на користь Хелсгруп. Семенич е, виходить на Красікова. Від Бойка на Голоту. Голота проходить. Виходить карний майданчик і під удар Сухоцькому. Яка можливість була в Олега? Зараз не скористався цей Голота. Вихід грав Устименко. Гарно проходить на Калашнікова. Який момент у Кала Дмитра? Ну, в ближній кут. Вкидання йде. Там Примачук на Сластьону. Зависоко. І намагався там завершити. Та одразу Мунтяну потрібно віддавати. Мунтяну порушив правила. І отримує жовту картку капітан команди Фієста за грубе порушення. З кута поля. Удар. Левицький замахнувся. Красіков б'є і е, гарна гра. Красіков навішує і знову Голубей гарно грає. Примачук. І повз ворота м'яч проходить. Далі на Семенича. Навіс, простріл Семенича, удар! І нагода була в Устименка. І Бойко отримав за розмову жовту картку. Хелсгруп. На Сластьона намагався перекинути зразу в ворота і не вийшло. Вище.
Навіщо було Стародубову грати так просто по... Жовту картку отримує голкіпер за затримку. Вперед, там Аланія надійно зіграв на перехопленні. Грубо грають проти Семенича. За сукупність порушення отримує гравець. Гарний прохід від Голоти. Простріл, там Семенич знаходить і удар від Семенича по воротах. І за слабкий для голкіпера це було просто. І все, в нас завершився матч два нуль на користь Хелсгруп.